Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні зранку тільки вернулися з Синевиру. Нам дуже сподобалося. Да, Лізка?
Да.
<laughs> Так, їй теж сподобалося. Там купа тварин, з якими діти можуть разом контактувати. Що, яке, які найбільше тваринки сподобалися?
Е, ці рись і вовки, три вида. А жахливий був це верблюд, він такий величезний.
Да, о. Ого, да, і можна дуже близько бути і до ведмедиків, і до верблюдів. Було багато водопадів, погуляли на природі, ночували в неймовірної краси будиночку. А зараз після того, як вам покажу, що ми там купили додому на подарунки, покажу вам ще шматочки самого Синевиру, тому що дуже-дуже рекомендую вам туди поїхати. Наші Карпати варті того, щоб там побувати. А в Синевиру прям все продумано дуже гарно і класно для туристів. А також покрасила волосся. Не знаю, не можу вам рекомендувати краску, тому що саме цей колір мені я змогла добитись тільки в перукарні. Вдома, на жаль, ніяк. Наскільки знаю, мені фарбували три різні відтінки. <laughs> І так, що ми привезли на подарунки з Карпат? Спочатку це неймовірні красиві баночки, це ось таке варення, воно йде шишками, тут нам розказували кожне яке, від яких хвороб. Я взяла два види на подарунки, як на мене, це дуже оригінально. І ось таке, тут і колір класний, і всередині а, якби якісь шишечки, віточки, думаю, дуже сподобається. Мед, який просто неймовірно квітково пахне. Мені дуже сподобалось, також взяла. Ліза повибирала, була біля ведмедів, була на озері. Ось такі гарні магнітики. І можу сказати, там з'явились ось такі дуже оригінальні, різні, які так рухаються. Ліза захотіла сердечко, але взагалі там було багато. Ще рекомендую, дають пробувати дуже неймовірно смачне закарпатське домашнє вино. У мене мускат. Будете в Закарпатті, хоча б попросіть попробувати, це дуже смачно. І там же пили чай, куди ж без чаю, взяли дві ось такі упаковки. Я люблю м'яту, тому взяла карпатський заспокійливий. І ось такий, як ви бачите, тут дуже гарний склад. Як на мене, оригінально привозити таке і на подаруночки. Ну і просто для себе, як до прикладу, чай. А ось вставляю вам ще декілька відео з нашої поїздки. Це просто щось неймовірне. Подивіться на наші гори. Якщо ви не були жодного разу в Закарпатті, я вам дуже рекомендую приїхати і помилуватись цією красою. Тут і гори, і водоспади, гірські річки. Якщо були, я не сумніваюся в тому, що ви хочете сюди повертатись ще, ще і ще. Просто самі бачите цю красу.
Крім того, що тут дуже гарна дика природа, тут все є організовано для туристів, є де переночувати, є де смачно поїсти. Я вам показувала в минулому влозі, де ми зупинялись. Ми якраз жили біля ось цієї долини вовків, яку ви зараз бачите. Тут ось в озерцях можна половити форель, можна тут прогулятися, побачити вовків. Ось бачите, який гарний вовк з дерева, тут є ось живі вовки. Сама локація дуже гарна, багато різних красивих статуеток, також спала рись, і недалеко звідси ми зупинились ночувати, буквально через пару будинків. Там можна і поїсти, і м, взяти собі кімнату. Звичайно, ми не змогли пройти повз Синевіру, я вам показую іншу сторону, що не показувала в іншому влозі. Це просто вау! Подивіться, як тут все гарно, можна кругом озера прогулятись. А ще дорогою туди можна покататись ось на таких качелях. Ми з Лізою каталися і просто отримували задоволення. Ця качелька знаходиться прямо в кафе, в якому ви можете попити каву з видом на гори. Тому ласкаво просимо всіх в Закарпаття. Покажу вам невеличкі, можна сказати, покупки сьогодні. Нам потрібно було з Лізою Сенсай за новою піжамкою. А, ми були, ось таку вибрали, дуже мені подобається, вона вже сто двадцять другий розмір, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така класна, весела маєчка. І м, до маєчки такі шортики. А мені подобається, поки що ми дуже швидко ростемо, ми виросли на із сто десятого до сто двадцять другого розміру за зиму, тому у мене сенсай йде гарно, беру дві-три піжамки і на сезон вистачає, а за таку ціну можна взяти декілька для різноманіття. Ну і <laughs> плать у нас дуже багато, але Ліза дуже захотіла, вона йде у сенсай, така вже тепло, мені треба платічко. А там дуже добре бюджетні ціни, сто шістдесят дев'ять гривень, <laughs> можна зразу носити. Подивіться, таке простеньке, гарненьке. Звичайно, ось за цю ціну є ось такі, можна казати, моментики, але їх можна обрізати, а Ліза завжди може собі вибрати нове платтячко, в якому гуляти. І ще буду пробувати дуже цікавий продукт. Коли красилася, вам показувала новий колір волосся. Мені запропонував мій перукар замовити за дуже хорошу ціну, вийшло в два рази дешевше, ніж в інтернеті. Ось такий мус для підтримки кольору. У мене рижий, це махагон, він такий достатньо червоний, але, типу, це ж як мус, ти його наніс, він змивається, якраз буде гарно довше держатись. Напевно, надіюсь, не бюджетний, але класний, що саме в виді муса, коли миєш голову, наносиш його і має оновитись колір. Поки мені мій колір подобається, як почне відростати, то обов'язково спробую. Якщо хтось з вас користувався таким, напишіть мені, будь ласка. Вже зняли бантик, хочу вам показати ось таку коробочку. Знайшла на тіктоці ось таку косметику. А якщо потрібно, напишіть ссылку на інстаграм-магазинчик, залишу внизу. І вирішила для похресниці заказати, вона виступає на полотнах, я вам деяких влог показувала, на її одинадцять років, для неї саме косметичку. А, і ще до того, звичайно, не могла не замовити Лізі, хочу особливо зупинитись на упакуванні. Подивіться, коробка з подарунками для Даші, а в ній такий гарний пакетик із бантиком для Лізи. Зараз будемо розпакувати, що я взяла для Лізи на двісті гривень, ну і для Дашки на тисячу гривень. І так, Лізі на двісті гривень вийшли дві такі бомбочки для ванни в виді губок і ось таке драконяче яйце, і три блиски для губ. Дуже оригінальні. Ось такого плану. Ця дуже ніжна як олійка для губ. І ось такий блиск для губ з дівчинкою. Для дитини дуже цікаво, це така супер дитяча косметика. В подарунок е, чогось пробник. Подивимося, чого. Дві цукерки, ці дуже смачні, ми любимо, і дві резиночки. Дуже приємно, ви бачили, яке пакування. І зараз подивимося, що поставили Даші. По-перше, мені дуже подобається ось ця, цей папір. Дуже гарно все упаковано. На фоні можете бачити, <laughs> Ліза вже хвалиться, що в неї було в косметичці. Знову цей подаруночок. Тут іде маска, цукерочки і резиночки. І наповнення. Дуже гарно складено, постараюсь повторити. Ось такий набір капсул різних для волосся. В неї довге волосся. Я навіть Лізі пробувала капсули Еліпс, дійсно волосся з ними краще розчісується. Зеркальний блиск для губ, дуже гарної форми. Ось такий блиск у виді брелочка для губ. Блиск для губ, який робить такий рожевенький тінт. Таке засіб для вкладання брів. Їй треба для виступів, тому непогано. Хайлайтер також для виступів, то те, що треба. Тільки подивіться, який він гарний, блискучий. Це буде просто вау.
Далі тіні і набір величезних пензлів. Я думаю, для першого макіяжу це буде просто вау, і такий приємний колір. Зараз покажу палетку. І ще нам доставили дві ось такі серветки для зняття макіяжу. Ну, я надіюсь, цей подарунок зробить з мене улюблену красу. Ось така палетка, не супер яскрава, але в той же час тут є блискітки. Думаю, можна буде зробити гарний макіяж саме на сцену. Якщо ви знаєте, то дітки, коли на полотнах виступають, то там окремі бали йде за макіяж.
Ходила з Лізою прогулятися і зустріли ось такі неймовірні писанки. Дуже сподобались, кожну розглядали цікаві візерунки. А далі пішли на набережну. Дуже мені подобається гуляти, особливо коли є такі білі хмаринки. Просто подивіться, наскільки гарно. Було дуже жарко, тому по набережній було дуже класно гуляти в тіні дерев. А зараз цвітуть каштани, це також дуже гарно, як то кажуть, не одними сакурами. Сиділи на лавочці, слухали е, звук річки, як пташки співають, е, отримували задоволення. Ось Ліза, вона обожнює прогулянки разом. Ось, подивіться, яка краса. Приїжджайте до нас в гості.
Вчора до нас в гості приїжджала моя кума, і вони з Лізою ходили по магазинам на шопінг. <clears throat> Хочу вам показати деякі е, цікаві знахідки. У копійочці знайшли ось таке віяло. Подивіться, яке воно оригінальне, цікаве. Думаю, багатьом з вас е, знадобиться як просто для фотосесій, можливо, для виступів. Воно дуже бюджетно коштує, щось там двадцять з копійками. І подивіться, яка краса. Ліза в захваті, вона давно хотіла віяло, правда, хоче якесь таке більш дитяче. Будемо шукати. Ну, це теж непоганий варіант. А також там купили <clears throat> ще ось таке гусенятко, в нас ціла сім'я із Аврори, а тут було таке миле, Ліза захотіла в свою колекцію. А далі ми пішли, в нас є магазин в Ужгороді Creative, дуже класно, там просто вау-канцелярія, все для художників. А Ліза вибрала собі рожеву резинку, це вже для школи. І в нашу колекцію дуже мені подобається ось ця фірма Кітта. Взяла ось таку ручку, також відкладу вже для школи, хоча в нас цих ручок дуже багато.
А ще заходили в Аврору, взяли ось таких кицьок. А були ще іграшки, але вони вже в Лізі, і від цієї фірми взяли ланчбокс. Це нам кресно із Лізою вибрали. Я думаю, нам зараз в школу потрібно буде більше. А знаю, що ці досить непогані. Як ви бачите, тут і ложечка, вилочка, і ще є всередині ланчбокси. Ми вже придивляємося, вже будемо десь купляти і рюкзачок. Основне, звичайно, після батьківських зборів, але до першого класу вже потроху починаємо готуватися, щоб не все зразу в останній місяць. А як ви це робите? В останній місяць готуєтесь до школи чи заздалегідь? У нас перший клас, тому ми трошки переживаємо.
Купила в Опаку по акції ось такий сир, камамбер. Мені подобається, особливо з цим соусом журавлини, дуже смачно і дуже зручно, що він зразу поділений на дві порції, як соус, так і сам сир. А мені подобається, рекомендую, спробуйте хоча б раз. Ось так виглядить він в готовому стані.
Ага, сьогодні понеділок, збираюсь, записалась на процедуру, яку давно хотіла зробити. Це холодне відновлення волосся. А, правда, йду, їм потрібні були моделі. Буду пробувати ось так. А у мене подруга робила кератин, дуже їй сподобалося, їй тримало майже рік. А я вирішила спробувати з холодного відновлення, тому що, от бачите, дуже висвітлила волосся, і воно трошечки якби підсушилось, стало в досить поганому стані. А зараз я хочу відростити волосся, тому йду спробую таку процедурку, вона має дуже зробити гарним волосся. Ось мій до, зараз вернусь, покажу вам після. Ось і я повернулась, ось так виглядає волосся. Це після холодного відновлення. Але є багато моментів. Зараз з вами поділюся, тому що вирішила це зайнятися. У мене подруга рік тому робила кератин, і в неї рік цілий продержався дуже гарний результат, і вона за допомогою цієї процедури змогла відростити волосся. А тут багато отримала консультацій від майстра. А є кератин, ботокс, холодне відновлення, ну конкретно в них і біореконструкція. Біореконструкція – це вже новий склад, де входить і кератин, і ботокс. Але є нюанси. До прикладу, перед цим, як іти на цю процедуру, я висвітлювала волосся. Як мені пояснював майстер, обов'язково робити ось цю, це холодне відновлення волосся. Я його змию, і візуального ефекту не буде, воно тільки сильно лікує саме волосся. Але без цієї процедури волосся після кератину чи ботоксу може після півроку, як ви його поносите, виглядати гірше.
А якщо зробити пару процедур холодного відновлення, то волосся буде виглядати добре, ви зможете так його відростити. Саме це я хочу зробити. Тому планую піти ще раз на холодне відновлення і вже тоді зробити гарячу біореконструкцію. Подивимося, що з цього вийде. А на цьому я з вами прощаюсь, надіюсь, була вам корисною. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!